Це смертельно небезпечний ставок, наповнений шаленими небезпечними речами. Тож сьогодні я приніс найбільший у світі магніт, щоб подивитися, чи зможемо ми щось із цього витягти. Це найбільший і найдорожчий магніт у світі. Якщо там щось є, він легко це підніме. Все готово, лишилося кинути магніт у воду і подивитись, що знайдемо.
Сергей, що ти робиш? Це моя власність.
Нічого, зовсім нічого. Він іде сюди, друзі.
Що взагалі тут відбувається? Що ти собі думаєш? Ви зараз знімаєте відео?
Так, ми знімаємо відео, але це для типу скарби і все таке. Ми шукаємо скарби.
О, чувак, чому ти одразу не сказав? Це ж весело звучить. Можна приєднатися?
Ні, шукай своє власне озеро.
Це і є моє озеро.
Гаразд, Бобі, ти ж пам'ятаєш, як це робити, так?
Так, ти забув, з ким розмовляєш. Я ж профі з магнітної риболовлі номер 3. Ой, блін, воно там застрягло. Чувак, це так боляче. Слухай, чувак.
Гаразд, може, якщо подумати, я думаю, що повинен зробити перший закид.
Добре, гаразд, роби, що хочеш. Перший закид завжди найвдаліший. Не чіпай мою рибу. Тут її багато, тож не чіпай.
Добре, не буду.
Ти підморгнув у камеру?
О, гаразд, це складніше, ніж я думав. Сильний опір. Бобі, допоможи мені.
Ні.
Піднімається багато бульбашок. Це зазвичай досить хороший знак. Ого, ми точно щось дістали. Що це таке? Чувак, це твій ставок, ти мені скажи. Чувак, це лопата? Це щось на кшталт великого списа чи що?
Це просто божевілля. Чувак, я й не підозрював, що це було в моєму ставку. Якщо це перше, що знайшли, навіть не уявляю, що ще там.
Що ще ти ховаєш?
Я нічого не ховаю і не знав про це.
Так, звісно. Гаразд, Бобі, твоя черга. Подивимось, чи зможеш ти знайти щось краще за гігантський спис. О, повір мені, я зможу. Відійди, краще відійди подалі для цього. Гаразд, гаразд, гаразд. Стій, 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 стій. Що ти робиш?
Обережно, чувак, відійди далі.
Гаразд, чувак, що ти, чорт забирай, робиш?
Оце. Це був ідеальний кидок, ти бачив?
Гаразд, непогано.
Просто дивись, дивись, чувак. Я щось зловлю. О, вже важко. О, ми точно щось зловили. О, це стає досить важким. Ого, відійди. Це моя знахідка, чувак. Це мій час сяяти. Відійди. О, що за. О, Сергію, обережно, чувак. Це важка штука. Це набагато більше, ніж твоя лопата.
Я вже відчув, вона не така ж і важка.
Що це? Воно рухається, чувак. Це мотлох. Ти жартуєш? З глузду з'їхав? Я очікував тут більшого.
Але не склалося. Ти знайшов гайковий ключ викрутку теж непогано.
Більше не завжди краще.
Більше завжди краще. Як це зняти, брате? Силою. Використовуй руки. О Боже! Ні, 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 дай я зроблю це. Добре, добре, добре.
Ти бачив це, чувак? Це було як підняти молот Тора, тільки я був достатньо сильний.
Це було не так вже й важко.
Дай 5. Так, правильно.
Боббі, що ти робитимеш з цим мотлохом?
Не знаю, але добре, що ми дістаємо його зі ставка, бо він забруднює воду і може вбити моїх рибок. Тож дуже добре, що ми все це витягуємо. Треба продовжувати і подивитися, що ще ми можемо знайти.
Це правда, це правда, гаразд, відійди, відійди. Зараз тут стане трохи небезпечно.
Гаразд, друже, удачі перевершити мене.
Один, два.
Чудово, чудово, друже. Ну що, що ти тепер робитимеш? Мотузка у воді, краще ниряй туди і дістань її.
Ні, ти діставай.
Ти ж її кинув, я не буду діставати.
Камінь, ножиці, папір, готовий. Камінь, ножиці, папір. Дивись, хто у ставок полізе. Ого, друже. Чому ти це зробив?
Ти виграв, йо, йди дістань мотузку.
О Боже, друже, що з тобою не так? Чому ти це зробив, друже? Я не вмію плавати.
Та ні, ти можеш, ти добре плаваєш, давай, брате, ти зможеш, мотузка тут.
З тобою щось не так, ти впораєшся, друже. Боббі, тут нічого небезпечного немає, так? Типу, тут нічого мене не скривдить?
Ні, ні, друже, не хвилюйся. Тут кілька сомів людожерів, трохи піраній і велика кусюча черепаха. Зачекай, це алігатор.
Серйозно, Боббі, витягни мене з цього ставка зараз же. Витягни мене з цього ставка. Ні, друже, витягни мене з цього ставка.
Воно прямо зараз позаду тебе. Піднімайся, звір позаду. О, ні, мійо, не жартуй, замовкни.
У цьому ставку немає алігатора, правда?
Ні, звісно, у ставку немає алігатора. Іди забери магніт, друже.
Боббі, здається, ми щось зловили.
Серйозно, діставай.
Давай, я несу це тобі. О, що це? Що, друже? Бери, опусти.
Обережно, друже, ти мене штрикнеш. О боже, що це таке? Фу, подивіться, який я тепер брудний. Подивіться, яке воно велике, друзі. Я не знаю, що це і чому було в ставку. Подивіться, яке воно іржаве лежить там давно.
Ти можеш допомогти?
Йо, бачиш цю величезну кирку? Такої ще не бачив. Як справи, брате?
Дякую, що витягнув мене зі ставка, дуже ціную.
Завжди радий допомогти. То що ми робимо далі? Ого, чувак, ти намагався кинути мене у воду? О боже, він мертвий, він не рухається. Сергію, Сергію, ей, прокидайся, брате. Гаразд, схоже, ми будемо знімати це відео без Сергія тепер. Давайте просто візьмемо магніт і подивимося, що ще ми можемо знайти. Поїхали, подивимося, що нам вдасться дістати.
Що сталося?
Нічого, нічого не сталося.
Ти намагаєшся знімати моє відео без мене?
Ні, чому я мав би це робити?
Так, ти це робиш.
Ні, я цього не роблю. О, він зараз виходить.
Йо, ти в порядку, так, я впорався.
Ти знаєш, я б допоміг. Я завжди допомагав.
Ми щойно кинули магніт. Ти щось дістав.
Не знаю, зараз дізнаємось. О, він дуже важкий. О, воно ще й рухається. Ми зловили рибу, магнітну рибу. О, що це таке, чувак? Це ж твій ставок, ти скажи мені.
Я не знаю, що це таке, чоловіче.
Я тобі кажу, це якась коробка. Нам її відкрити? Це страшно. Як її відкрити? Навіщо хтось викинув сюди коробку?
Як її взагалі відкрити? Просто тягнути за верх. Ні, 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 я знаю, як це зробити.
Бери. О, що? Гаразд, ну засунь туди руки, ти засунь руки.
Ні, ти засунь туди руки, ти засунь туди руки.
Камінь, ножиці, папір.
Ні, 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 камінь, ножиці, папір. Ти мене вкинув у цей ставок, ти засовуєш руку в коробку.
Камінь, ножиці, папір, ні, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. Ти маєш це зробити.
Що? Це гидко, чувак, воно тепле.
Там щось є?
Я перевіряю.
Чому ти це не вилєш?
Гаразд, я вилью це.
Ти міг просто вилити.
Гаразд, я вилью це.
Тобі не треба було пхати туди руку, чувак. О боже, всередині нічого, коробку дістали, все добре.
Повна трата часу, нічого не знайшли, але все одно це була гарна знахідка. Дай мені 5, дай мені 5.
Ні, гаразд, друзі. Я зараз знову кину цей магніт, але перед цим обов'язково поставте лайк і підпишіться. Давайте подивимось, що ще ми зможемо знайти.
Що ти робиш? Це мій канал. Дай сюди.
Знаєш що? Гаразд, відпишіться. Я передумав. Відпишіться. Прямо зараз.
Ні, не треба, не підписуйтесь. Залишайтеся підписаними, залишайтеся підписаними. Бобі, може, тобі варто було кинути це, бо я взагалі нічого не відчуваю.
Я ж казав тобі, чувак, я набагато кращий у цьому.
О, це так легко. О, я щось зловив. Ми щось зловили, чувак. Це так просто.
Обережно, це ніж. О, поклади його.
Боже мій, що у твоєму ставку?
Я думаю, у мене є гіпотеза.
Гіпотеза, так?
Тобто ми знаходимо багато знарядь вбивства.
У твоєму ставку. Можемо ще раз, це у його ставку.
Послухай мене, послухай мене. Можливо, колишні власники будинку були вбивцями, бо я знаю, що я не вбивця.
Ви можете в це повірити зараз, ви, друзі?
Я серйозно, я не вбивця.
Саме так говорить вбивця.
Але я ним не є. Чи назвав би себе вбивцею, якби не був?
Ні, добре, підніми сам, я не хочу залишати відбитки на твоїй зброї.
Я нікого не вбивав.
Тож, підніми це.
Я підніму. Добре, о, зачекай, знаєш що? Я насправді пам'ятаю, що взяв це в Home Depot. Я пам'ятаю це. Так, саме там.
Зачекай, я шукав це. Так, я зрозумів, це моє. Ще одна зброя для вбивства ставка Бобі? Круто, гаразд. Тож, здається, зараз це буквально перетворилося на скільки знарядь убивства ми можемо витягти зі ставка Бобі.
Це справді так, це справді дивно, скільки їх там. Я теж заплутався.
Цей хлопець підозрілий. Киньмо магніт і подивимось, чи знайдемо ще щось.
Не торкайся мачете. Я не можу дозволити, щоб це хтось побачив.
Що? Це важко, здається, ще щось зачепили. О, щось піднімається.
О ні, це не добре.
Що ти робиш?
Що таке? Я підготувався. А якщо там алігатор, я не знаю. О Боже, я підготувався.
Дивись, куди це направляєш, добре? О, Боббі, ну ти даєш.
Як ти це знаходиш? Я ж думав, що сховав далеко.
Ти серйозно, що? Це вже другий ніж з твого ставка.
Цей злов забрати зі знижкою 50%. Він був зі знижкою 50%, брате. Як я міг відмовити?
Чувак, це не твоє, ти просто знущаєшся.
Так, ти правий, вони не мої.
Чиї вони?
Не знаю.
Чому у твоєму ставку?
Не знаю.
Гаразд, ну, не буду брехати. Це досить дивно, але думаю, давай просто продовжимо. Давай ще раз кинемо магніт.
Ти, я думаю, можна я кину магніт цього разу? Мені здається, ти кидаєш його трохи забагато. Думаю, тепер моя черга.
О, гаразд, все нормально.
Добре, відійди. Я кидатиму його сюди. Ну що ж, поїхали. Я сподіваюся, що ми зловимо щось божевільне. О ні, мотузка у воді. Схоже, зйомку доведеться зупинити.
Ти зробив це навмисно?
Ні, просто кинув надто далеко. Магніт зник. Ми нічого не можемо зробити, друзі. Дякую, що подивилися відео.
Ні, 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 ні. Це підозріло. Ти навмисно викинув магніт туди, де він не міг його кинути у воду.
Знаєш що, друже, мені вже байдуже. Роби, що хочеш, лови, що хочеш. Я нічого не зробив. Добре, я цього не робив.
Ви це чуєте? Що з цим хлопцем не так? Гаразд, це було дуже дивно, але він нам не потрібен. Ми й самі можемо знайти купу скарбів. Ух, о так, ні, це був ідеальний кидок. Там буде стільки всього. Просто дивись. О, дивись на ці бульбашки. Так багато бульбашок піднімається. О, ми це зловили, це легко. О, так, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Це неможливо. О, ми нічого не дістали, ми витягли якийсь мотлох. Гаразд, це не працює. Нам потрібен Боббі назад. Гей, Сірі, зателефонуй принцесі єдинорожці.
З ким я говорю?
Це Сергій, мені треба, щоб ти повернувся. Вибач, не хотів образити чи звинуватити. Просто треба, щоб ти повернувся. Це не працює.
Вибачте, хто такий Сергій?
Чувак, я знаю, що це ти. Просто повернись, ти нам потрібен.
Вибачте, це секретарка Боббі, він зараз зайнятий, але я можу спитати. Але знаєш що? Зачекай секунду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Боббі, це ти. Я чую твій голос. Нам просто потрібно, щоб ти повернувся. Давай, хей, Боббі.
Привіт, містере Сергію. Я щойно говорив із Боббі, і він подумає про це.
Боббі найкраще знає це озеро, тож лише він може знайти тут щось цікаве. Без нього ми нічого не знайдемо. О, ти повернувся. Дякую, друже, нам ти потрібен.
Мені подзвонила секретарка і сказала, що я вам потрібен.
У тебе ж немає секретарки?
От і є.
Гаразд, як її звати?
Її ім'я? Навіщо? Бобі, його звати Бобі. Я не знаю.
Ім'я твого секретаря Бобі?
Ти думаєш, я єдиний Бобі на цій планеті? Так, його звати Бобі. Це чудове ім'я. Знаю, друже.
Візьми магніт, треба закінчити.
О, чувак, здається, я щось відчуваю.
Ти навіть не тягнеш його.
Та тягну, чувак.
Ні, не тягнеш, ти знущаєшся. Та тягну. О Боже, реально тягни його. Що?
Віддай мені це, чувак. Це моє, чувак. Це моя кола на перерву, брате. Віддай мені мою колу, чувак.
Я вже втомився від цього.
Віддай мені куртку. Віддай мені мою колу, чувак. Дуже дякую, чувак. Я не можу випити колу тепер.
Бобі, мені байдуже доколи, іди сюди, у нас щось є. Що зловив? Не знаю, зараз витягую.
Що?
Що це таке?
Я не знаю. Я ніколи такого не бачив.
Що це, Бобі?
О, зачекай, здається, у нас дві речі. О, я знаю це, я знаю, що це таке.
Ага, звісно, знаєш.
Я знаю, що це, але не знаю, що ось це.
Бобі, поясниш, чому у твоєму ставку ножівка і пилка?
Це ж пилка для нігтів.
Майже впевнений.
Це пояснює, чому це зайняло так багато часу.
Чому? Що зайняло так багато часу?
Різати, різати індичку.
Так, різати індичку пилкою – це єдине, що було.
У мене була лише пилочка, а індичка бігала і кричала, і будь ласка, ні, у мене є сім'я. Я просто хотів закінчити.
Так, ви це чуєте. Ти вбивця. Це твої речі, гаразд. Тож Бобі порадив мені перейти на інший бік ставка і там порибалити з магнітом. Тож залишимо цей бік і підемо туди. Ми ще не кидали магніт у цю частину ставка. Бобі, куди кинути його, щоб знайти більше речей?
Ну, я знаю, що рушниця в цьому кутку. Що, тому я б кинув туди. Тобі краще триматися подалі від цього.
Гаразд, так, я зрозумів.
Просто туди. Бачиш це, так? Так, ти зрозумів, так, ідеально. Ось так, гаразд.
Що сталося?
Нічого, нічого.
Просто витягай. Нічого страшного, якщо ти зловиш. Мені навіть байдуже. Гаразд, ми щойно кинули його, і, здається, щось уже зачепилося на магніті. Ого, що це було? Що? Добре, просто витягую. Тримаю, друже, воно зачепилося. О, що це, Бобі?
Я не знаю, що це. Сергію, дивись, Сергію, там величезний алігатор. Дивись, дивись прямо зараз. Дивись, дивись, він пливе прямо там.
Про що ти говориш?
Продовжуй дивитися туди. Бачиш алігатора? Ти бачиш алігатора?
Що ти робиш? Що? Що ти робиш з ломом?
Дивишся на того алігатора. Продовжуй дивитися туди. Подивись на того алігатора. Алігатор іде до нас. Ти це бачиш? Куди він подівся?
Ти щойно зняв його з магніта і викинув.
Ти з мене знущаєшся? Це на камеру знято. Я не чіпав це.
Я божеволію.
Гаразд, Бобі, я справді не розумію, чому ти сьогодні такий підозрілий. Я не знаю, це якийсь жарт, чи ти просто з мене знущаєшся, але сьогодні все дуже дивно.
Так, можна я буду з тобою відвертий? Я не знаю, що це за речі, і не кидав їх тут. Я не причетний. Я просто жартував з тобою.
Добре, бо я справді злякався, ти поводився дивно.
Я нічого з цього сюди не кидав.
Гаразд, якщо ми все з'ясували, добре, точно, гаразд. Тепер, коли ми це прояснили, мені стало набагато легше. Тож, чесно кажучи, я хочу продовжити пошуки і подивитися, що ще ми можемо знайти. Тепер я знаю, що Бобі не вбивця. Не розумію, чому це здалося смішним. Це смішно? Гаразд, твоя черга.
О, гаразд, так, чувак, давай, Сергію, поїхали. Я кину дуже далеко. Обережно, ого, обережно, чувак, обережно, обережно, ого. О, влучний кидок, мав щось зловити. Сергію, здається, я справді щось відчуваю.
Ти зловив що саме?
Воно важке. Зачекай, обережно. Я зловив, я зловив.
Так, чувак, що там?
О, воно справді важке.
О боже, тобі потрібна допомога.
Ні, я впораюсь, не хвилюйся.
Ти впевнений?
Гаразд, знову цей клятий алігатор, подивись.
О, ти навіть нічого не зловив.
Я, мабуть, подумав, що там щось було. Мені здається, щось ввижається.
Після кількох годин безуспішної роботи на правому боці ставка, я зрозумів, що для шансів знайти скарб потрібно спробувати щось нове. Я знав лише одне: якщо я скоро щось не придумаю, то піду звідси з порожніми руками, або, можливо, Бобі взагалі не дасть мені піти звідси, адже ми справді нічого не знайшли. Я хочу.
Гей, чому ти мокрий? Що сталося?
Я не хочу говорити, куди кинути магніт у ставок.
Гаразд. Не в тому кутку. Тримайся подалі.
Чому?
Там живе алігатор, тому не кидай туди.
Бобі, подивись на мою курку.
Ей, чувак, я все бачу. Ти знущаєшся, що я тільки що сказав? Чортів алігатор тепер там, він нас уб'є.
Бобі, подивись на бульбашки, у нас щось є.
Ні, чувак, у тебе алігатор. Я ж казав не кидати туди. Алігатор з'їв магніт. Тепер він, чорт забирай, прийде й уб'є нас, чувак. Ти жодного слова не послухав. Я ж казав. Тепер він прийде й уб'є нас. Він уб'є тебе першим, бо ти брехун, а він не любить брехунів. Подивись, що ти зробив, не слухав. Я ж казав не кидати туди, а ти кинув саме туди, де живе алігатор.
Про що ти говориш? На магніті немає жодного алігатора.
Є, ще як, просто подивись.
Чувак, він зачепився за щось. Що це таке? О боже, Бобі, ти можеш це пояснити?
Чесно, чувак, я починаю трохи підозрювати тебе.
Мене?
Ти з'являєшся, і всі ці знаряддя вбивства в моєму ставку. Це дивно, чувак. Чесно, здається, ти підставляєш мене чи щось таке, і я відчуваю дивні вібрації.
Ти мариш. Це твій ставок і твоя мачете.
Я не знаю, чувак, це схоже на щось твоє.
Навіщо мені іржава мачете?
Бо тобі подобаються іржаві мачете, думаю, на всі це знають.
Мені не подобаються іржаві мачете. Я знаходжу іржаві мачете у ставку вбивці.
Тобто я правильно розумію, що у тебе багато іржавих мачете під рукою. Хто сказав, що ти не викинув їх усі сюди раніше, щоб спробувати виставити мене поганцем?
Я що, божеволію? З якоїсь причини Бобі не міг точно сказати, чому у його ставку так багато знарядь убивства. Але я точно знав одне: я маю продовжувати шукати і розібратися в цьому сам.
Слухай, я не знаю, що це була за мачете, але, мабуть, такої більше не знайти.
Дуже сподіваюся, що ні.
Відійди назад, я кину, готовий. 3, 2, 1, бомбочка.
О, ти викинув, чорт забирай, чувак, навіщо ти це зробив?
Я не хотів цього робити.
Лізь і діставай.
Може, візьмеш довший мотузок, я сильний, бачиш біцепси, ось як далеко кинув.
Лізь у воду і діставай мотузку.
Добре, зараз підготуюсь і залізу.
Стій спокійно, не рухайся.
Що ти робиш? Лізь у воду. Що ти робиш? Я не тачка. Заспокойся, зупинись. Я не граю в цю гру, брате. Тільки не знову, не знову, не знову, не знову, не знову, не знову, не знову. Там.
Дякую.
Що з тобою не так?
Це було так важко.
Я тебе ненавиджу.
З ним неможливо працювати, друзі. Ти щось знайшов?
Ти щось знайшов. Я знайшов магніт.
Ну, є щось на магніті?
Я дивлюсь. Бобі, тобі треба зайти сюди, друже. Воно зачепилося за щось. Я не знаю, що ти маєш у цьому ставку, але воно зачепилося.
Добре, добре, зачекай. Я йду. Добре, зачекай. Просто залишайся там, зачекай. Ти ж казав, що тобі потрібна допомога? Сергію, як справи? Тобі потрібна допомога?
Так, будь ласка.
Просто.
Не поспішай, друже, навіщо робити це зараз?
Я йду так швидко, як тільки можу зараз. Я буквально йду так швидко, як тільки можу.
Тобі що, 90? Заходь сюди.
Я йду, друже, зачекай, зачекай. Дай мені секунду, друже.
Що ти робиш?
Друже, я йду.
Що ти зараз робиш?
Гаразд. Здається, мені треба знайти інший спосіб зайти. Зачекай хвилинку. Гей, Сергію, я обійду, я обійду, просто чекай, я буду за секунду.
Чоловіче, не поспішай, у тебе багато часу.
О боже, моя щиколотка. Я підвернув щиколотку, але все нормально. О боже. Я йду так швидко, як можу. Зараз. Ти все ще тримаєш?
Так, чоловіче, він нікуди не подівся.
Я йду. Залишайся там. Я застряг, друже, прийди і витягни мене швидко. Я тону в сипучому піску. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Ходімо. Добре, давай, я йду.
Ходімо, давай, я йду. Що це таке?
О, ні.
Що ти маєш на увазі? О, ні, я просто вдарив руку об це.
Хто сказав, що цього вже не було у твоїй кишені?
У моїй?
Дивись, бачиш, підходить. Ні, рукоятка підходить.
Про що ти?
З мене досить, я йду.
Бобі, іди допоможи мені з тим магнітом, Бобі. Ей, Бобі, що ти робиш, Бобі? Може, цього року? Привіт, Бобі. Мабуть, Бобі не потрібен, ми впораємось самі. Йди сюди. О, я дістав, я дістав. О, не зважай. Здається, я це дістаю. Воно виходить з багнюки.
Сергію, я не чекав тебе тут. Що ти робиш?
Я вже був тут. Допоможеш з тим, що я знайшов?
З чим я маю допомогти?
Бобі, чому у твоєму ставку провісник смерті?
Чувак, там клятий алігатор. Швидко поклади це, поклади, швидко біжи, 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 швидко, швидко, пливи, пливи, пливи. Не озирайся. Алігатор тебе зараз побачить. Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Алігатор вже пішов?
Ні, ще тут.
Я радий, що вибрався, не хотів, щоб мене вкусив алігатор. Зачекай, Бобі, чому ти досі у воді? Бобі, чому ти ще у воді з алігатором?
Алігатор, про що ти?
Той, що за нами щойно гнався.
О боже, ти правий. О боже, я забув.
Він взагалі в порядку?
Де він?
Так, чувак, він прямо за тобою, тобі треба швидше. О боже. О боже, пальці, це зараз дістане твої пальці.
Кинь мені цю штуку, кинь мені цю штуку.
Яку штуку?
Що за біса, чувак? О боже, я не хочу помирати. Допоможи Сергію.
Бобі, як ти? Потрібна допомога? Чувак, я б допоміг, але не дістану так низько.
Мене вкусили.
Так, брате, думаю, тобі кінець.
Мене вкусили.
Бобі, я знаю, що ти живий, давай. О, чий це хрусткий макчікен? Гей, я бачив, як у тебе очі рухаються. Давай. Так, ні, ти не можеш. Брате, зупинись, дай мені руку. Пішли, чувак. Я так втомився від цього хлопця. Гаразд, Бобі, ходімо. Я не думаю, що він дихає. Схоже, треба робити штучне дихання.
Що? Що ти робиш? Відійди від мене.
Бобі, ти нормально почуваєшся? Ти впевнений, що тобі не потрібно штучне дихання рот у рот?
Ні, чувак, ні, мені не потрібно це кляте штучне дихання.
Поки ми з Бобі продовжували кидати магніт у воду з різним успіхом, я залишався сповнений надії, що наступна крута знахідка вже зовсім поруч. Ставок Бобі повний дивних речей, тому важко передбачити, що ще знайдемо. Ми вже годину тут і майже нічого не знайшли, але я хочу продовжити і знайти ще щось цікаве.
Так, це круто, але тобі доведеться закінчувати, бо зараз приїде ціла будівельна бригада. Вони будуть тут буквально за 30 секунд і засиплють увесь ставок.
Чому?
У мене багато проблем з тими, хто ловить магнітами. Вони витягують небезпечні речі, поліція приходить з обшуками. Це відбувається щодня, я вже втомився.
Це божевілля, брате, не допоможу нічим. У тебе 20 секунд. О, це щось важке. Бобі, ні, у нас точно щось є.
Добре, у тебе залишилося 15 секунд.
15, 15 секунд. Чувак, треба повільніше. Ні, замовкни, чувак. Подивись на бульбашки. У нас щось піднімається.
9, 8, 7.
Ні, не 9, не 9. Поверни назад, поверни назад. 5. Чувак, що б це не було, воно таке важке, що я ледве можу його зрушити.
Давай, витягуй вже.
Ти ж обіцяв допомогти.
Я допомагаю морально.
О, ні, воно піднімається. Думаю, це автомобільний акумулятор. Ні, це не він. Що це таке?
Я без поняття.
Чувак, о боже, Бобі, чувак, думаю, це сейф.
Так і є, бро. Відкрий його.
Як я маю його відкрити? Я на кого схожий? На слюсаря. Добре, у нас є багато інструментів для цього. Давай зробимо це. О, це було легше, ніж я думав. Я намагаюся залізти всередину, але дверцята загнуті, і я нічого не можу дістати. Я думаю, я точно знаю, як це вирішити. Відкрийся. Гаразд, це спрацювало краще, ніж я думав. Подивимось усередину. Тут купа всього. Що це? Бобі?
Що?
Що це?
О, виглядають як наручники.
Чому наручники в сейфі у твоєму ставку?
Чому питаєш мене? Я не знаю, про що ти.
Не знаєш, це ж твій ставок. Тут є магазин для пістолета, наручники. Що це таке?
Я не впевнений, але мушу йти, друже, удачі.
Що? Бобі поводиться підозріло, але якщо він каже, що це не його, хто я, щоб сперечатися. Сьогодні був дивний день, а ми знайшли безліч небезпечних речей у ставку Бобі. До речі, я не знаю, де він. Бобі, що ти робиш?
Нічого.
Що ти маєш на увазі? Що це таке? Гаразд, це ніби підтверджує мою думку. Я більше ніколи сюди не повернуся, якщо тільки ви не захочете, щоб я повернувся. У такому разі я повернуся і знову буду ловити магнітом у ставку Бобі.